Останнім часом країни Європейського Союзу і загалом економіка Європейського Союзу висвітлюється не в дуже втішному тоні. Постійно з'являється якась інформація про економічні проблеми то Німеччини, то Франції. Засилля мігрантів, занадто великі витрати на соціальну сферу, неконкурентоспроможність економіки через різні рішення ранішні, зокрема, занадто швидкий зелений перехід. Все це зробило з Європи таку велику бюрократичну машину, яка дуже повільно реагує на те, що відбувається у світі, і машину, яка програє основним конкурентам, зокрема Китаю і Сполученим Штатам Америки. Загалом, якщо брати Сполучені Штати і Європейський Союз, то вони зіштовхнулися з схожими викликами за останнє десятиліття. І якщо говорити про найскладніше, як ковід і постковідне відновлення, коли була дуже інфляція, то Сполучені Штати знайшли більше можливостей швидше відновитися. ЄС намагається змінити, був запрошений до аналітики створення курсу певного пан Драгі, який колись очолював Європейський банк. Він написав чотирьохсотсторінковий звіт, що робити. Загалом висновок його праці є те, що розрив між США і Європою зростає. І першим досить важливим показником є рівень багатства населення. Американці в середньому багатші за європейців. Це було правдою протягом тривалого часу, але найбільше занепокоєння в ЄС викликає те, що цей розрив стає дедалі більшим. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році В В П США на душу населення був на шістнадцять відсотків вищим, ніж у Європі. До двадцять третього року ця різниця подвоїлась і перевищила тридцять відсотків. Звичайно, В В П та В В П на душу населення аж ніяк не відображають повної ситуації в окремих країнах та ЄС загалом. Однак це все ще одні з найважливіших макроекономічних показників, які вже зараз показують досить тривожну тенденцію. Чим ти багатший, тим більше ресурсів ти можеш виділяти на свій розвиток за інших різних умов. Для країн ситуація аналогічна завдяки вищому рівню добробуту. США можуть виділяти більше коштів на ен де де ка ер або, по-простому, на дослідження та розвиток. Насправді, уряд і приватний сектор США виділяють більшу частку на цей напрямок, навіть не враховуючи те, що у них В В П більший. З'ясування того, як мобілізувати більше приватних коштів на інвестицію в розвиток, є одною з таких важливих питань, відповідь на які треба шукати Європі. Висновок Драгі був такий, що наразі багатьом європейським підприємцям краще шукати кошти у американських венчурних капіталістів і, відповідно, шукати ринки збуту саме там, в Америці. Завдяки своєму сприятливому інвестиційному клімату США має набагато більше великих компаній. Минулого року каліфорнійський розробник мікрочіпів Nvidia стала восьмою американською компанією вартістю понад один трильйон доларів. На противагу цьому ж в Європі не було жодної компанії, заснованої за останні п'ятдесят років, яка б досягла позначки в сто мільярдів євро. Не дивно, що сім з цих американських компаній працюють у технологічному секторі. Єдиний виняток – Berkshire Hathaway Уоррена Баффета.
Навіть якщо трохи зменшити масштаб, США продовжують домінувати. Американські фірми займають сімдесят три відсотки серед тридцяти найбільших компаній і більше половини серед п'ятисот найбільших. І тут тягатися з США складно цілому світу, вже не говорячи про одну Європу. Та ми думаємо, що й серед наших глядачів є ті, що вже прикупили собі акції тої чи іншої американської компанії. А до речі, як оперувати різними акціями і іншими цікавими інвестиційними інструментами ми вчимо в нашій школі останнього капіталіста. Особливо цікавими є курси основи фінансової грамотності, основи інвестування, де дуже багато практичних порад, ну і, звісно, спеціалізовані курси, як курси з дорогоцінних металів або облігацій. Заходьте, в описі до цього відео буде посилання, будемо раді вас там бачити. Але інвестиційний клімат не єдине, що має США в перевазі. Справа в тому, що в Америці дуже багато родовищ нафтогазового сектору, і Америка цим активно користується. Як наслідок, американська промисловість отримує вигоду від цін на електроенергію, які становлять третину від європейських, що дає поштовх для розвитку виробництва. Та й продуктивність праці в Америці вища. Час – це гроші, американці це чудово знають. Американські робітники стабільно виробляють більше за годину роботи, ніж європейці. У деяких моментах цей розрив скорочувався, але, як ви можете бачити, європейці все ще дуже далекі від американських результатів. І тут вже мова не лише про працю, а поєднання всіх факторів виробництва, які поєднують разом, створюючи чудовий інноваційний клімат у США. Тому, власне, американську продуктивність часто можна пояснити швидким впровадженням і розвитком цифрових технологій, сфери, в якій Європа зараз значно відстає. І тут не останнє місце займають вісім компаній-гігантів, про які ми згадували раніше. Всі ці переваги США важливі, але ще один важливий фактор – це народжуваність. Серед розвинених країн є тенденція старіння населення. І це проблема. Європейці мають менше дітей на одну жінку, ніж американці. Це означає менше податкові надходження в майбутньому, а також меншу кількість населення працездатного віку порівняно з пенсіонерами, які потребують соціальних витрат та охорони здоров'я. Навіть у США падіння народжуваності викликає тривогу, але в той час, як очікується, що населення Європи досягне піку в чотириста п'ятдесят три мільйони осіб у двадцять шостому році, населення США, як очікується, досягне піку лише в другій половині століття, причому його чисельність зростатиме за рахунок міграційних потоків. І тут треба розуміти, що міграція міграцією, але коли ці потоки міграційні є нелегальними, то це справді велика проблема. Власне, ось така історія, дорогі друзі. Європа зараз буде активно думати, як же все ж таки наблизитися до США. Як то кажуть, наздогнати і перегнати Америку. Європа справді може. Питання в тому, як і коли європейські еліти зізріють до того, що треба справді зміни. І просто сидіти е- і нічого не робити, користуючись колишніми вчорашніми досягненнями, вже часу і можливостей нема. До зустрічі!